Казка «Як Чопа рятував Бусю». У мальовничому селі, де зелені пагорби перетікали в золотисті поля, стояв затишний будинок. У ньому мешкала дружня родина, чорний кіт Чопа з білою грудкою та білою плямкою на лапці, його мама трьохмасна кішка Киця, білий кіт, якого чомусь назвали Чорний, собачка Кнопа та кролик Пабло. Чопа був особливим котом, розумним та балакучим. Він не просто навчав, він розмовляв з людьми, хоча й по-своєму. Мяу означало так, а мурмяу – ні. Ще Чопа був справжнім дослідником, йому завжди було цікаво дізнатися щось нове, тому він так любив подорожувати. Одного сонячного ранку, коли господар збирався до міста, Чопа вирішив, що це чудова нагода побачити великий світ. Він тишком-нишком заліз у відчинені двері автомобіля і тихенько, залізши на сидіння, почав мріяти. У місті було гамірно та людно. Наш герой навіть не розгубився. Його очі дивилися на маленьку пухнасту кішечку попелястого кольору на ім'я Буся. Вона була дуже налякана, бо загубилася і не знала, як їй повернутися додому. Буся була сором'язлива та мрійлива, з великими блакитними очима. Чопа вирішив їй допомогти. «Ти загубилася?» – запитав він. «Так, я не знаю, як повернутися додому», – відповіла Буся. «Не хвилюйся, я тобі допоможу», – запевнив її Чопа. Дорогою вони зустріли веселого песика на ім'я Гавчик, який розповів їм про злого кота, що живе у старому парку. Гавчик був енергійним та завжди готовим до гри. «Ов-ов! Обережно! Там злий кіт!» – попередив їх Гавчик. «Дякую, Гавчику», – відповів Чопа. Вони вирішили обійти парк стороною, щоб не потрапити в біду. Потім друзі зустріли поважну голубку на ім'я Літуня, яка їм дала пораду, як дістатися до потрібної вулиці. Літуня була мудрою та завжди допомагала іншим. «Вам потрібно повернути ліворуч та пройти повз великий фонтан», показуючи крильми дорогу, відповіла Літуня. «Дякуємо, Літуню», – подякувала Буся. Проходячи повз фонтан, вони зустріли старого кота на ім'я Мудрик, який погодився їх провести. Мудрик був дуже спокійним та розважливим. «Мрррр, ходімо зі мною, я знаю це місто, як свої п'ять пальців».
Під час подорожі траплялися різні смішні ситуації. Одного разу Чопа випадково застрибнув на голову дідуся, який дрімав на лавці, а іншого разу Буся застрягла у високій траві, і Чопа її довго визволяв. Нарешті вони знайшли дорогу до бусиного дому. Вона була дуже щаслива, що повернулася до своїх господарів, а Чопа був радий, що допоміг їй. Вони домовилися зустрітися знову, щоб разом досліджувати світ. Повернувшись додому, наш мандрівник розповів родині про свою пригоду в місті та нову подругу Бусю. Усі були дуже раді, що Чопа повернувся. Вони майже кожного вечора просили його, щоб він переповідав їм про свої неймовірні пригоди. А наш герой частенько любив трішечки дофантазувати. Чопа зрозумів, що найважливіше – це допомагати іншим та мати справжніх друзів. Адже дружба – це найцінніший скарб.